Полудень на Чернігівській хвилі.
Наша програма триває. Сьогодні у нас у гостях українська стендаперка Марина Войцеховська, і ми говоримо про стендап, про гумор, про її сольний виступ у Чернігові. Добрий день, Марина.
Привіт, привіт.
Комік Олесь Пінчук у своєму інтерв'ю говорив, що назва стендап-концерту зараз не важлива, люди йдуть на саме слово стендап, а його колега просто назвала свій виступ сольний концерт. Це про вас?
Так, це я.
Він не розкрив ім'я тоді. Чи згодні ви з...
Потягнув інтригу, да, це Олесь.
Так. Чи згодні ви з тим, що люди йдуть на слово стендап, а не на ім'я коміка зараз?
Ну, тут просто більше справа в назві. Я думаю, він акцентував більше на назві, що вона не прямо обов'язково потрібна. Стендап зараз дуже популярний, зараз це новий реп, якщо можна так казати. Дуже є попит великий від людей на запит на те, щоб послухати, розпаятись трошки, посміятися. Він виконує функцію таку трішки розслабляючу для суспільства, щоб зняти напругу. Тому так, ймовірно, що люди просто йдуть на слово стендап. Але, тим не менш, все рівно грає роль те, хто виступає.
Коли оцей запит він посилився,
Після повномасштабного вторгнення, так, однозначно він посилився. Більше уваги почали звертати на своє, на своїх коміків, на український якраз такий контент, що дало поштовх для розвитку як коміків, комедії, так і взагалом дуже багатьох інших сфер культури і діяльності.
раніше більше звертали уваги на російських коміків.
В тому числі, це ж історія та ж сама про меншовартість. У нас було багато коміків, які так само досить якісно виступали, мали крутий матеріал, але при цьому значно важче було зібрати ті ж концерти, як могли російські коміки. Ну, це ж стосується не тільки стендапу, так само було і з музичними виконавцями, так само і з акторами кіно, з усією культурною сферою. І це частково ж нав'язано було довгий час. Це проросійська пропаганда, яка це просувала в маси. І, на щастя, зараз ситуація кардинально відрізняється.
Якщо ви кажете, що все-таки ім'я теж грає роль, кого ви, на вашу думку, зараз? Хто найпопулярніші українські коміки?
Ну, очевидно, що серед найпопулярніших можна Василя Байдака відмітити, і як коміка, так і його великий вклад в волонтерську діяльність. Настя Зухвала, Антон Тимошенко. Це серед найвідоміших, якщо ми беремо українських тих, кого знає більшість людей.
Марина Войцеховська у цьому списку де?
<laughs> В цьому списку Марина Войцеховська, ну, певно, що є десь, можливо, десь після першої п'ятірки.
Ну, тобто, теж доволі відомо.
Я вважаю, що так. Ну, для того періоду, скільки я займаюся стендапом, Достатньо, щоб поїхати в тур.
І скільки стендапом?
Менше 2 років.
Яким був шлях до стендапу? Чи був це шлях з КВНу, як для багатьох, або з Ліги сміху, чи вже абсолютно в інше покоління?
Ні. Я не можу сказати, що інше покоління, серед мого покоління ще трішки нібито десь проскакував. КВК точно вже ні, а от Ліга сміху так. Але я не була дотична до цього жодним чином, ніде ні в чим не займалася. Я просто в якийсь день побачила в пост у Фейсбуці, що є таке явище, як відкритий мікрофон, куди будь-яка людина може прийти і 4 хвилини будь-що поговорити в мікрофон. Мені стало цікаво, ну, чи можу я піти це зробити. І виявилося, що можу, і виявилося, що це дуже сильно затягує.
Хтось вам у житті казав: "Марино, ти така смішна, тобі би стендап піти чи кудись на сцену виступати".
Бог милував, на щастя, прям так мені не говорили. Але, ну, мені просто подобалась увага, подобалось щось транслювати, якісь думки. Стендап – це ж не тільки про жарти, це ж коли ти можеш завуальовано за смішками розповісти і про серйозні речі, які важливі.
Чи є зараз кількість підписників у соцмережах, кількість переглядів відео мірилом популярності?
Ну, прям мірилом мені важко сказати, але це точно дає впізнаваність. От коли ми говоримо про впізнаваність, люди мені досить часто говорять, що от ми вас в інтернетах бачили. Це не дивлячись на те, що ця фраза, нібито вона звучить від старшого покоління, але досить часто і от молодші люди теж говорять про те, що там десь в Тіктоці, десь в Інстаграмі щось запам'яталось. Потім вони побачили афішу з обличчям і зі словом стендап і приходять, тому що вони бачили, що це десь є. Ну, я так вбачаю це, що є, звичайно, люди, яким прям подобається, ті, хто дивляться все, що виходить в моєї участі, що приємно. Для цього я ж цим і займаюся.
Ви спеціально просуваєте себе, свою творчість в соцмережах?
Чи маєте це на увазі, чи я плачу рекламу за це, да?
Ні. Я маю на увазі, ну, це цілеспрямована акція з популяризації себе.
Звичайно. Звичайно, тому що хочеться збирати людей на концерти, хочеться... Я ж роблю це для чогось. Хочеться, щоб це побачило чим більше людей. Тоді і критика, вона більш конструктивніша, і легше зрозуміти, в якому напрямку рухатися, де вдосконалюватись. І в цілому просто цікавий відгук людей. Це ж для людей робиться.
Ну, ось зворотній бік цього всього коментарі, наприклад.
Угу. Угу. Угу.
Або хейт, або, ну, не завжди хейт. Я читав під вашими відео і приємні коментарі, які хвалять вас.
Коментарі вони різні. Це ж думка людей. Люди мають... Ну, я ж не повинна.
А думка іноді знеособлених людей за аватаркою схованих.
Так. Угу. Ну, звичайно, Для порівняння, наприклад, жодного разу в житті мені не підходили на вулиці і не казали, що ти дурницями якимось займаєшся. Да? Ну, підходять люди, коли їм сподобалось. А в інтернеті написати, ну, я не знаю, наскільки всерйоз варто до цього відноситись, якщо це не конструктивно, якщо це не має якоїсь основи під собою, якщо я сама не знаю, що в цьому дійсно тут я десь не дожала, десь не допрацювала, от такі теж є коментарі, і вони теж важливі. Але коли це просто прямі образи, то в психології є такий термін, який пояснює те, що люди це частіше собі говорять. Вони <laughs> собі хочуть, вони собі не можуть сказати цього, що от, умовно кажучи, якщо ми беремо коментарі, там, що ти лізеш на сцену, куди тобі там це.
Угу.
Ну, люди ж самі їх просто хочуть, не можуть собі дозволити внутрішньо цього. От собі хочуть це сказати. Я так сприймаю таку якусь необґрунтовану критику.
Тобто вони вас не дуже засмучують? Ну,
Є ті, що засмучують. Ну, для мене є перелік людей, чия думка для мене важлива. І от коли вони мені говорять, що от дійсно тут ти зробила щось не то, я більше зверну на це уваги. Але, звичайно, якби умовно під тим же якимсь відео було 90% негативного коментарів, відгуків, і це, то, можливо, б я б якось переосмислила напрямок своєї діяльності.
але поки такого не було.
Поки що ні.
Ви знаєте Дар'ю Білоцерковець?
Ой, звичайно, знаю.
Так. Так ось Дар'я Білоцерковець, я прочитав, назвала вас у числі своїх улюблених стендаперок.
Угу.
Наскільки для вас взагалі важливе визнання з боку колег, не глядачів, а своїх колег по цеху?
Угу. Угу. Визнання від Дар'ї для мене особливо приємно, вона надзвичайно талановита акторка, і стендапом вона теж займається, виступає, наскільки я знаю. Дар'ю я близько знаю. Визнання від колег, ну, важливо враховувати фактор конкуренції. Тому для мене значно більшим показником буде являтися там зібраний sold-out на концерті. От там перегляди. Ну, перегляди – це теж суб'єктивно. От коли люди приходять, коли вони вже готові якось, не знаю, навіть можливо, умовно сказати, заплатити за це. Тоді вже є відчуття того, що це щось приносить. І мені, і людям. Відчуття закінченості справи, от що нібито я зробила, хоча вже це зазвичай після виступу. Визнання від колег. Я не так довго в цій сфері. Насправді мені ще багато чому є вчитися і багато над чим працювати. Але приємно скоріше підтримка. Якось зменшився рівень токсичності в ком'юніті самому стендаперському. Всі готові допомогти як порадою, так і, можливо, якимсь там допомогою.
Ви кажете про людей, думка яких важлива.
Угу. Угу.
Думка мами. Можливо, що каже мама?
<laughs> Звичайно, думка батьків важлива. Вони дивляться мої виступи. Я не можу сказати, що їм прям все подобається, але вони приймають те, що я вирішила цим займатися, вони підтримують мене. І в цілому, я просто один раз дивилася, як мама дивиться мій виступ. <laughs> Вона хвилюється по відчуттям, ну, значно більше, ніж я, коли на сцену виходжу. Це просто дивлячись запис на Ютубі. Вона прямо дуже сильно переживає. Вона прямо така ой. І ну, нема такого, щоб вони мені там говорили, не займайся цими дурницями, чи ще щось там, як від декого я чула з колег, що гумор чомусь знецінюється як основний рід діяльності від старшого покоління. Ні, мої батьки досить спокійно до цього відносяться. Я з 18 років живу самостійно, ну, там, з певною підтримкою, але там фінансово незалежно з 19 так точно і окремо. Тому вони з повагою відносяться до того, що я рішення, які я приймаю в цілому в житті.
В одному зі своїх виступів ви казали, що ви подзвонили мамі.
Угу.
Мамо, дістань диплом. <laughs> І кажете, що мама скаже, ну от, нарешті мама мені скаже, ти кинеш займатися дурницями.
Так.
Наскільки правди і вигадки, ну, приблизно у відсотковому відношенні у виступі серед жартів?
Ну, по-різному, це гіперболізовано з приводу батьків. Ясне діло, що їм би хотілося, щоб я займалася чимось, можливо, серйознішим, я знаю. Справа в тому, що напряму вони мені це не кажуть, от, нема такого. Але якщо відсотково, то 80 на 20, можливо, 70 на 30, десь отак. Ясне діло, що просто береться за основу якась ситуація життя, якісь моменти, і далі вже ти просто рефлексуєш на це.
У вас є якийсь записник там в телефоні, куди ви записуєте всі ці ситуації, щоб не забути?
Ой, я старовір, я з блокноту.
Блокнот?
Та, я пишу від руки, у нас є з цим проблема, коли вони просять скинути друкований матеріал, якщо там десь потрібно. У мене його ніколи немає, і мені дуже важко, прям фізично важко просто сісти і набрати текст. Я собі звикла писати від руки, не знаю, мені дуже комфортно.
Чи справді навколо стендаперів виникає так багато комічних ситуацій, про які можна розповісти на сцені? Ну, типу, вони самі притягують як магніт? Чи просто інші люди під іншим кутом дивляться на ці ситуації і не бачать у них нічого комічного?
Так, радше друге, ти просто звикаєш помічати. Ти Спостерігаєш постійно за поведінкою людьми, за тим, що відбувається. Дуже часто комедія, вона ж не впрям в комічних ситуаціях, в чомусь, що відбувається. Інколи це може бути тривіальна якась подія або звичайна там якась ситуація, але дійсно достатньо просто з іншої сторони підійти до неї, і це виглядає вже досить комічно. Плюс мені особисто здається, що кожна людина, от як мінімум, може виступити на відкритому мікрофоні, тому що в кожного є там якісь 2-3 історії на всі випадки життя, які 100% завжди працюють і смішать всю компанію, там коли десь з друзями, зі знайомими. Просто тут питання вже в тому, наскільки можна писати матеріал не з якихось історій, а вже просто спостерігаючи за життям. От. І тут ще проблема в тому, що дуже багато тем обжартовано вже. Інколи, коли приходять якісь думки, про щось хочеться написати, ти таке, ну це вже було. Це вже точно. І якщо це було не в якомусь стендапі, то це все точно було в «Сімпсонах».
Сольний концерт. Який матеріал у нього потрапляє? Це the best of the best of the best?
Тут, дивіться, і можна сказати і так, береться краще з того, що є, там відбирається матеріал за якийсь період часу написаний, а також сольний концерт, він уже дає трішки ширші можливості для того, щоб відступити лірично і щось розповісти про себе, щось там, можливо, якось десь донести якусь думку, окрім жарту. Отак, щоб люди приходять, уже вони зацікавлені в тобі, вони хочуть трошки більше про тебе дізнатися, тому в рамках сольного концерту людям цікаво і поговорити, ця імпровізація залом, коли ви спілкуєтеся, запитують люди в тебе щось, ти в людей, ви от. Best of the best, ясне діло, що це вже те, ну, коли ти їдеш в тур, уже має бути щось готове для того, щоб заявити про себе як про коміка, тому що люди бачили вже щось з тобою десь на Ютубі, ну, на стендап навряд чи сольний приходять, не бачучи коміка, не знаючи його до цього. І хочеться виправдати очікування людей тут, тому, мабуть, що так.
Нові жарти будуть? Ну, ви їх обкатуєте у сольниках?
Так, так. Попередньо в Києві, в Києві на виступах збірних є відкриті мікрофони, на які я все так же хожу перевіряти матеріал.
А, спочатку в Києві.
Це коли зовсім сире, от щось сьогодні вночі ти написав, приходиш, ну, може бути взагалі не смішним, це може бути просто текст, який тобі видався в якийсь момент комічним.
Перевіривши це, там, обкатавши, збивши це все в блоки якісь цільні. Це вже пророблена робота перед цим.
Блоки. Між ними є якийсь зв'язок?
Угу.
Як ви вибудовуєте саму структуру виступу?
По-різному. Більшість воно переходить одне в інше, якось там теми взаємопов'язані, щось десь споріднене, десь це, а інколи можна просто, це не обов'язково має бути так. Може бути закінчена думка, закінчений жарт, і от почати з того, що бувало у вас таке, умовно кажучи.
От сам початок. Ви просто вітаєтеся, чи одразу з жарту заходите, чи чіпляєте на якийсь гачок?
Угу. По-різному. Тут дуже багато залежить від налаштованості публіки. Якось ти виходиш і відразу відчувається, чи людям потрібно ще трошки часу для розкачки, чи може потрібно якось там щось розповісти. А буває так, ти виходиш, що люди вже, по ним видно, що вони вже готові, вони хочуть уже м'яса.
Якщо ви жартуєте і тиша, що тоді?
Угу. Це досвід.
Внутрішньо що?
Внутрішньо. Ну і що? Я не можу сказати, що це прям трагедія. Я тишу сприймаю як урок того, що потрібно більше попрацювати.
Ви кажете, що є на кого орієнтуватися, є в кого вчитися, зважаючи на ваш досвід, ну майже двохрічний, правильно? На кому ви вчитеся? Хто ваші такі лідери думок?
Дивіться, це моя якась, можливо, я не знаю, наскільки правильна позиція, але у мене дуже мало надивленості в стендапі, окрім того, що я бачила вживу. Ну, вживу, тому що доводиться багато дивитися стендапа. <laughs> Доводиться дивитися, говорю, нібито це мені доставляє якісь прямо страждання.
Страждання.
Так, ні. Ну, просто на виступах інших коміків деякі монологи я вже теж знаю на пам'ять. Просто я дуже мало дивлюсь, якщо ми беремо західних коміків, навіть з наших, тому що мені важко сприймати стендап уже як розвагу. Я дивлюсь, мені хочеться поаналізувати, подумати. Інколи хочеться подумати, а чого я б до цього не додумалась раніше. От там, якщо це якийсь класний, крутий жарт, ти десь почув, і такий думаєш, блін, ну це ж так було, ось воно.
Чи є табуйовані теми? Про що ви ніколи не жартуєте принципово?
Важко сказати. В цілому мені не подобається якісь обмеження в гуморі. Я думаю, що він має бути вільним, на все знайдеться свій глядач або не знайдеться, і тоді людина зрозуміє, що не варто цього чіпати. Але коли це все в якихось рамках, не знаю, мене деякі теми скоріше Викликають занепокоєння. Мені не сильно подобається, коли обжартовують якісь проблеми, з якими скоріше потрібно щось робити. Якісь... Не можу сказати, що мене там жарти про жінок засмучують чи релігійні. Це було завжди. Це було, це є, це частина культури, і з цим потрібно боротися, мається на увазі сексизмом в жартах, тому, не знаю, зображення дружин тупих. Ну, серед українських коміків цього, на щастя, значно менше. Коли там... Мені просто нещодавно цікавий коментар написали в Тіктоці про те, що спостереження користувача Тікток, що чоловіки більше жартують над своїми дружинами, дівчатами, а дівчата в стендапі частіше жартують самі над собою. Я собі подумала, мабуть, це тому, що самоіронія – слово жіночого роду.
Але я пам'ятаю, у вас є жарти про колишнього чоловіка.
Так, є. Я не знаю, наскільки вони образливі для нього. Я думала про те, що, можливо, не варто впряму, неможливо, а точно не варто впряму ображати людину. Але я не можу сказати, що це прямо образа. І за цим же теж є якийсь підтекст. От це з розряду того, що я кажу, що ну, так само і жарти у жінок є про те, що, звичайно, що чоловіки не дуже всі класні. І люди всі різні просто, насправді.
Угу. Матюки важливі у стендапі?
Ну, вони ж несуть функцію. От лайка, нецензурні слова, вони мають свою функцію в мові. І вони її виконують. От я не бачу там якоїсь проблеми в цьому, щоб виступати з матами чи без мата. У мене є одне відео записано без мата спеціально, так як після першого відео там дуже багато насипалось коментарів про мати, що от матюкатися негарно. Я росла в середовищі, де використовувався мат. Ну, це мається на увазі не прям, щоб сім'я. В сім'ї в нас прийнято, що діти при дорослих не матюкаються, дорослі при дітях, як і в більшості сімей. А от в цілому соціум, там, з підліткового, з дитячого якогось віку, коли це заборонено, це ж так цікаво матюкнуться десь тихенько. Я не бачу в цьому проблему, відверто кажучи.
А як батьки до цього ставляться, коли ви на сцені використовуєте?
Коли вони сприймають це як специфіку жанру. Можливо, вони були більш занепокоєні, якби я одна зі стендапом виходила, матюкалась. Можливо, вони були більш задоволені, якби я одна виходила і не матюкалась. Але при цьому, я ж кажу, що вони... Нема такого, щоб мені говорили якісь зауваження з приводу цього. При цьому вдома так, я не матюкаюсь при батьках.
Ви передивляєтеся свої перші відео, перші виступи?
<laughs> Є один дуже кріповий відос, який я не можу передивлятись, мені дуже смішно з себе, він знятий десь на другий чи на третій місяць, як я займалася стендапом, от його я не можу передивлятися, мені дуже смішно з себе. Я дуже сильно хвилююся, і це прям настільки видно. У мене тривожний розлад, тому я в цілому хвилююсь майже завжди. Для мене це сталий стан. І на деяких там навіть останніх відео видно, коли я виступаю теж в Це може видаватися за те, що я дуже прям перехвилювалася. Насправді я спокійна, я завжди в такому якомусь так себе почуваю. От, не знаю. Ну, в мене немає там, щоб я прям сильно хотіла їх передивлюватися, <laughs> старі відео.
Ну, з метою критики, чи думати, о, про що я колись говорила.
Угу. А, ні, такого немає. Можливо, деякі фрази, я б замінила, вже там оцінюючи нинішній скіл, але не в плані того, що я сказала, а в плані того, що це можна було б сказати смішніше. От так.
А теми змінилися з моменту перших виступів?
Звичайно, так. Ну, воно ж... Вони змінилися частково, а частково поглибилися. Тому що там, можливо, в якісь перші свої написаний матеріали я могла поверхнево жартувати про щось. Я досі ще вважаю, що я не до кінця там оцю всю побутову тему пройшла, мені ще є що сказати з цього приводу, так би мовити. Просто поглибились, хочеться більше копатися в собі, в суспільстві і якось більше це робити якісно. А прям щоб після повномасштабного вторгнення стало більше таких тем, пов'язаних з новинами, з війною, от такі важкі і серйозні теми для мене це. Але це те, в чому ми живемо, що ми проходимо зараз, і неможливо, ну, обійти це.
Чи змінилася функція гумору як такого під час війни?
Певне, що вона посилилась, як мені здається. Просто для людей це така собі можливість відволіктись. Я взагалом не люблю це слово «відволікатись від війни», бо це неправильно. У людей на фронті немає такої можливості відволіктись. Але для того, щоб далі продовжувати нам всім працювати на перемогу, людям треба перезарядка якась моральна. І от саме цю функцію виконує гумор.
Чи є різниця між темами, на які жартують хлопці, стендапери і дівчата?
Угу.
Такі серйозні різниця.
Кардинальної різниці я не помічала. Ну, просто це бачення під різними кутами. І чоловіки по-своєму дивляться на стосунки, ті ж жінки дещо по-іншому. Ми так влаштовані. Але при цьому всі жартують так само про якісь, не знаю, соціальні штуки, про те, що всіх турбує. Нема такого, щоб там дівчата виходили і жартували тільки про ноготочки, умовно кажучи, да, там, чи щоб якісь такі дівчачі штуки.
Гумор в цілому, він дуже мало залежить від набору геніталій поміж ніг. Ну, це ж немає. Мені не завжди подобається розділ на жіночий, чоловічий гумор. Як констатація факту, да. Ну, немає ж чоловічого стендапу, <laughs> чомусь так не говорять. За замовчуванням вважається, що чоловічий жанр. Хоча багато дівчат настільки влучно жартують, що там ще і професійні коміки могли б потягатися з ними, так би мовити.
Чи стикалися ви вже з кризою жанру, коли не пишеться?
Час від часу. Воно ж... Я змирилася з тим фактом, що я на це не можу повпливати. Це... Я не дійшла ще до того, щоб як автор писати. От я знаю, що мені треба, я сіла і написала. На жаль, поки що я так не можу. От у мене є, приходить там, не знаю, вночі щось згадалась, якась історія, придумала, сіла, написала, просто десь щось розписала, додала щось, якихось, можливо, подробиць. Це так, але я не знаю, наскільки довго я буду займатися стендапом. Я теж, мене, можливо, в певній мірі це тяготить, те, що можуть закінчитися історії, можуть якісь там закінчитися теми, які б я хотіла обжартовувати. Але нічого, ще щось спробую.
Чи можна стендапом заробляти гроші так, щоб нормально жити? Щоб достатньо було? Чи все-таки є якась певна робота, така класична, ну, у кожного своя, а стендап, ну, для задоволення і там плюс якісь там бонуси.
Угу. Ну, серед коміків я дуже мало знаю тих, хто займається виключно стендапом. Ну, мені б хотілося вірити, що так можна. Я ще не пробувала, я спробую обов'язково.
Яка у вас професія зараз?
Я місяць не працюю, але в мене є збереження, за які я живу. Я працювала майже за спеціальністю в банківській сфері.
Там менше платять,
Там більше платять.
але хочеться щось для душі.
Хочеться, ну, робота зазвичай, де багато платять, там багато вимагають від тебе. Так, тому хочеться чогось для душі, хочеться якогось такого. Поки є ця можливість і відчувається, що зараз от це те, чого я хочу, це те, чим я горю, то чому б ні? Чому б не спробувати? Я думаю, що через років 10 буде значно страшніше.
На вас, як на стендаперку, що справляє більше враження? Сміх або оплески глядачів?
Сміх, сміх.
А коли аплодують, це що? Це люди погоджуються? Типу, так кажуть.
Дуже часто це як... Час від часу оплески – це підтримка, відверто кажучи. Інколи це от думка, яку люди почули, і вони такі: о, це класно. І ясне діло, що є оплески зі сміхом. Оце саме кайф, коли це одночасно людям і смішно, і їм треба цей момент, щоб Ти помовчала, дай їм насолодитися от цим час, вони ще сміються з цього жарту.
Часто бувають такі випадки, коли ну, наче не робиш, так би мовити, ставку на цей жарт, люди сміються там з заходу, з самого вже.
Час від часу буває така публіка, так налаштовані люди, що от вони прийшли посміятися, вони прийшли 100% отримати задоволення, і їм в цілому просто подобається. Їм смішно вже на заходах. Бувають такі випадки. Дуже оманливо перевіряти матеріал на таку публіку, тому що тоді тобі видається, що ти цар і Бог, і все в тебе ідеально, і ти взагалі тут зламав систему.
Ви ніколи не замислювалися, чому публіка різна? Чому одні такі, що це просто різні люди, різні міста?
Дуже, дуже багато зовнішніх факторів впливає від того, що, умовно кажучи, які зараз новини, які за останні дні, дуже тяжка атмосфера після масованих ракетних обстрілів, коли вони відбувають, і ти себе почуваєш погано, бо ми всі переживаємо разом те, що відбувається. І люди також. Це таки, коли людям складніше просто. Тоді от приємно просто послухати, поговорити, от якось от такий вайб відчувається. А коли, не знаю, погода класна, свято якесь, люди прийшли, не знаю, може день народження в когось в залі, і це вже спільний день народження. От такі штуки.
Завершення концерту, наскільки ви замислюєтеся над тим, чим завершити його? Ну, про початок ми говорили, середина, так, і от завершення.
Угу.
На завершення якась думка має бути, така філософія життя, чи те, що ви хотіли, це ті не жарти, про які ми говорили.
По-різному. Інколи є така фраза, як піти на піку, коли навіть якщо в тебе лишається там ще хвилин 5-7 матеріалу, але ти не впевнений, що ще щось спрацює так само гарно, от як оплески, сміх бурний, і ти йдеш. Але зазвичай я зараз намагаюся закінчити нагадуванням про те, в який час ми живемо і завдяки кому ми зараз тут з вами зібралися.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили з українською комікесою, стендаперкою Мариною Войцеховською про стендап, гумор і ще про щось. Дякую.
Дякую вам, на все добре.
Полудень на Чернігівській хвилі.